Ранковий Амстердам балує своєю ніжною погодою. Осінь все-таки золота пора. Хочеться взяти велосипед і мерщій проїхати по цим чарівним амстердамським вулицям. Але турист все більше і більше виходить на вулицю, і тобі хочеться просто втікти з міста.
Друзі, вітаю вас на ранковій нашій передачі про туристичні Нідерланди. Сьогодні ми в Амстердамі, прекрасне місто Амстердам. Про нього можна багато розказувати, але Амстердам – це не Нідерланди. Сьогодні поїдемо в класичні, аутентичні Нідерланди, де не так часто заходить рядова нога туриста. Поїдемо, подивимося на класичне рибальське село в Нідерландах.
Oude jongens krentenbrood.
Це не їхня.
Nou, man.
Про дозвілля. Мій велосипед коштує 800 євро. Тільки що люди приїжджали на велосипедах, там прайси дорожчі, ніж машини. Там трьошка, 4, це як мінімум я бачив. Так люди відпочивають в Нідерландах. Знаєш, тут про то я скільки розказую, що машина — це не показник чогось там. У людей хобі є, сьогодні неділя, вони так взяли і полетіли. Це прекрасно. Проїжджаємо, знаєш, село, живуть люди без цього всього туристичного. Прекрасно, от прекрасно. Неділя. Мені згадується, знаєш, що батя щось там недільку робить, якусь там то його пообідали, пізно встали. Ну, от якесь таке, знаєте, не туристичне життя, справжнє життя, от буквально 17 кілометрів від Амстердама. Малюсіньке село. Тут живуть, тут нема мігрантів, тут дуже дорогі будинки, я вам хочу сказати. Тут дуже дорогі будинки, але от оцей ритм життя, який там в них в дворі, просто буває, просто хочеться стати і дивитися годинами, як там, що там люди роблять. Десь згадуєш себе в цій історії, десь трошечки сумно, але людям побажаємо тільки миру та щастя. Дивися все як цивільно, не заборчиків, не все, все відкрито, все приємно.
Скільки ми? Хвилин 40 від'їхали на велосипеді. Ви подивіться, ферма. Хатинка, ось о хатинка. Ні забора в нього немає, нічого. Просто хатка стоїть. І тут ось о дитина його. Трактора, техніка, ферма, коровки мукають, там все діло робиться, ось о поля. І на це мило, любо глянути. І коли мені пишуть, там в них там все в кредитах, усе туди-сюди. Ви подивіться, яке воно гарне. Га? Ви подивіться, як воно все цивільно, там нема забора, ніхто не залізе, не викоте. Тут живуть робочі люди, тут живуть. Я розказував колись про Еретрету, Франція, Нормандія. Там також дуже мені сподобались робочі люди живуть. А от Нідерланди, історія їхня така, що все це зародило село. І зараз ми їдемо в містечко, яке колись теж було маленьким селом. Тому що село дало життя цій країні, ви розумієте? Іван Якович Франко казав, із букви починається слово, із колоска починається хлібинка. Monnickendam, таке, знаєте, колись було село. Просто по вулиці хочу, зараз пройдемо, побачите той такий вайб цього всього морського. Жили раніше сім'ї, і вже 20 кілометрів від Амстердама, і тут вже тишина, знаєш, таке життя, життя. Дивися, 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 яка ось якась вулиця, просто рандомна вулиця, вона нас просто балує і просто радує своїм оцим нідерландським пейзажем ранковим недільним. Виходь сюди, виходь на вулицю, дивись, які двері. Ті двері історію пам'ятають ще, коли людей в кострах палили. Ось тут якась сім'я, бачите, щось вони робили, навірно, фермера. Такі маленькі двері, такі маленькі двері, тут, я тут, такі маленькі двері, так воно все автентично. Ну, це стара частина міста, і вона, знаєте, вони зберегли ту історію, яка є насправді. Це селище відоме дуже давно, тому що сюди приїжджали саме сюди, і в те селище, яке ми їдемо, зараз містечко, приїжджало дуже багато художників, приїжджало дуже багато з Іспанії, відомий, як він, Сальвадор Далі, да, був такий художник. Приїжджав сюди, він набирався тут сили, йому подобалася ця атмосфера. А дивись, дивись, ще щас пройдемо по вулиці, йдемо, бруківочка, як наче, я не знаю, напевно, це ще та стара, по якій коні їздили. Дивися, тут яке прикольне, які теж старенькі двері, все воно кидається в очі, рибина. До речі, це все рибацькі поселення, колись їх не було, де ми їдемо зараз. Але нідерландці, дам, все дам, це приставка означає, що це дамба. Дивися, десь ми тут йшли, а ось магазинчик, Комсумір.
Який він просто живописний, цей магазин. Ви подивіться. І немає людей. Неділя, немає людей. Ці вузенькі вулички. Подивися, який магазин. Іди сюди. Ага. Іди, що вони продають? Це історія. Це такий магазинчик, я не знаю, напевно, це як музей, як лавка, історія, як вони раніше їсти варили, в чому. Розумієте, до чого я веду? Я не такий історик прекрасний, але то, що вони зберегли свою історію в оцьому первозданному виді, вони її знають, вони почитають, ці свята всі святкуються, не наіграно святкуються, а справді святкуються. Кожне селище, кожне місто має своє якесь локальне свято. Прекрасно, дуже прекрасно. І все це підкріпляється здоровою патріотичною економікою. Люди заробляють гроші, люди живуть, люди процвітають. Це я не знаю, ну щось, бачиш, якесь воно реально щось, що це таке? Як ти думаєш? Якісь, мабуть, щось. Ну це не магазин, кому треба ці старі сковорідки? У мене в бабки таке було. А подивися, іди сюди, ось. Дивися, тут якісь петухи жили. Дивися, як фотозона на всі 100%. Дивися. Дивися. Добрий день, Monnickendam дома, такі дома. Диви, як класно, га? Ну, гарно? Ну, все.
Monnickendam – маленьке село, яке має глибоку та гарну історію. Дослівний переклад – це плотина для монаха, тому що Monnickendam заснували монахи. Знаходиться на берегу залива Маркермер, і в 1355 році Monnickendam вже має статус міста. Тут знаходиться великий порт на той час та вагова, яка відіграє важливе значення в економіці країни. Також побудована церква Святого Миколая, 1602 рік. Також синагога в 1894 році, тому сюди приїжджає дуже багато євреїв зі своїми статками, які розвивають місто. А також в місті була художня школа, куди приїжджало дуже багато художників зі всього світу. І буквально 30 хвилин на велосипеді з ритмом, кайфом та насолодою по цим доріжкам, і ми в місті Volendam. Так, Нідерланди схожі на великий музей під відкритим небом, і кожне місто має свою окрему експозицію та кайф, який перетворюється в загальну картину чудового та прекрасного. Місто манить туристів своїми дерев'яними будиночками, вузенькими вуличками, а також ритмом життя рибацького села. Так, тут є культура оселедця, тут є місцеві свята, тут є щось таке тихе та неймовірне, чого немає в Амстердамі.
Цікаве місто тим, що тут дуже, знаєте, така традиція ловити рибу, яка залишилася ще від дідів, прадідів, і можна скуштувати оцієї настоящої нідерландської оселедця, цього настоящого, дуже смачного. Ціни в ресторанах поїсти, ну, треба 40-50 євро положити, щоб тут в ресторані поїсти, тому що це в цій частині міста це максимально туристична історія. Там, де є турист, там ну, треба і гроші за це брати, ви розумієте це? Я думаю, ви це розумієте. А ще прекрасно те, що воно збереглося таким, як повинно бути, як воно колись було. І коли ви приїдете сюди в 5 годин, в 7 годин ранку, коли ще автобуси з туротою сюди не приїхали, ви відчуєте дійсно неймовірний кайф міста. Такий, знаєте, от коли лайтовенько, це тут є. Тут взагалі кайфово. Вандам. Як воно називається правильно?
Volendam.
Volendam, слухай. Як воно було, я тобі розкажу. Рибацьке село, ловили люди рибку, заснування 1357 рік. Нічого незвичайного, знаєш. Тут ота історія морська, коли мужчини виходили в море, ловили тих голландських карасів. І так побудувалося це село. Зараз воно прекрасне. От зараз ми в центрі старому знаходимося. Воно прекрасне. Глибоку історію я вам розказувати не буду. Цікава історія про герб цього міста. А який герб? Це конячка держить в зубах рибину. І розказують, що було таке, що рибаки поїхали, якийсь там, знаєш, ціла двіжуха тих рибаків, поїхали в море чи щось, ну, коротше, не вернулися. І жінки ж ждуть риби, нема риби. І з моря виходить кінь, а в коня в зубах рибина здорового. І кажуть, цією рибою накормили всіх в цьому місті, і появився такий герб цьому місту. Має стару, ну тоді ще село, знаєш, було, має стару історію. Вся це туристична точка, до речі, дуже цікава. От те місце, де ми були, Дам-Дам, як воно таке, що були?
Monnickendam.
Monnickendam, да. Monnickendam там не така туристична історія, то що сюди приїжджає дуже багато туристів. Ось італійці приїхали, щось вони тут дивилися люди. Зараз, ну, прекрасно, знаєш, ми як люди озерцателі, ми любимо подивитися, потрогати, пощупати його. Сюди приїжджав Пікассо, йому дуже подобалося ці неймовірні оці пейзажі. І ми приїхали подивитися, ми приїхали показати. Сьогодні був лайтовенький випуск, там ще десь маяк є, але ми туди не доїдемо. Ми зараз будемо трошечки випивати ці спортсменні наші, то що ми сьогодні заслужили. Був лайтовий випуск про Нідерланди, про ті Нідерланди, які не показують по телевізору. А якщо ви на мене підпишетеся і поставите лайк, то це покажуть по телевізору. Дай Боже здоров'я, пока.